Привіт, сквадісти! Сьогодні ми з вами розберемо, як використовувати дрон для знищення ворога у squad. Зараз ми створимо потужний дрон для потужних ударів. У нас є ціль створити ударний дрон у скваді, який буде робити дуже боляче ворожій техніці і піхоті. По-перше, нам знадобиться C M D, який поставить дрон. Окрім нього, нам знадобиться ще сапер з мінами і дистанційним підривом. Тепер найцікавіше, наш сапер встановлює на дрон міни. Потім C M D летить на дрон до цілі, і тут відбувається кульмінація події. C M D має сказати саперу, щоб подзвонив до опонентів. І сапер набирає екіпаж Т дев'яносто, щоб повідомити їм про те, що вони стануть космонавтами. Далі ми почуємо, як вони летять на М К С. Ось приклад футажів самих ігор.
I could do is laugh and say, c'est la vie. Yeah. Woe is me, I know you get the picture. This type of pain won't earn you seven figures. Check my D N A, my R N A, come with predictors. This your description for what I got, there's no ellipsis. Uh, feel like I'm not enough. Uh, find myself playing my day like money, boy, and Shia LaBeouf. Uh, my mama grind and she watch the clock ticks. My bro, I love him even though he got my number nine. I would give up everything to see my brothers clean. No second thoughts, it's fuck the cost of take.